Основні напрямки бюджету участі 2025 визначили на черговому засіданні виконкому. Цьогоріч їх три. Загалом на реалізацію проєктів передбачили майже 5 мільйонів гривень.
Перше – це реабілітація військових, родин загиблих, родин полонених, безвісти зниклих, 1 700 000. Соціальна підтримка захисників, захисниць, а також родин загиблих, полонених, безвісти зниклих – 1 700 000. І національно-патріотичне виховання дітей, молоді – 1,5 мільйона гривень передбачено, власне, на цей рік.
Рішенням виконкому обладнання майже на 9 мільйонів гривень передали підрозділам Сил оборони на території громади. Це, зокрема, 1000 батарей до FPV-дронів, комплектуючі для безпілотників, засоби РЕБ та РЕР. Традиційно проголосували за виділення одноразової матеріальної допомоги. Загалом 866 мешканців громади отримують понад 9 мільйонів 200 тисяч гривень.
Ми надаємо одноразову матеріальну допомогу членам сімей наших загиблих героїв. 181 мешканець міста, загальна сума понад 3 мільйони 300 тисяч гривень. Традиційно надаємо матеріальну допомогу військовим, які потребують реабілітації або лікування. 108 таких військових сьогодні отримали матеріальну допомогу на загальну суму понад 1,5 мільйони гривень. Ну і надаємо матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових проблем діючим військовослужбовцям, ну а також і демобілізованим військовослужбовцям. Сьогодні маємо 474 військових на загальну суму понад 4 мільйони гривень.
50% пільги на оплату житлово-комунальних послуг отримують понад 660 військовослужбовців. Також передбачили кошти на 50% компенсацію на навчання у вишах для захисників та членів їх родин. Торік таку фінансову підтримку отримали 127 військових. Затвердили на засіданні інвестпрограму на 2025 рік для комунального підприємства «Хмельницьктеплокомуненерго». Це дозволить покращити якість послуг та модернізувати котельні до наступного опалювального сезону. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.